Наприклад, якщо ми хочемо познайомитися з людиною, ми спілкуємося з нею і дізнаємося її думки, слухаємо її слова та оцінюємо її за вчинками. Людина – це не просто матерія. Людина – це її свідомість, воля, слово, думка, почуття та справи. Так і Бог є словом. Він являє себе у великих справах всього існуючого творіння. І пізнати Бога ми можемо тільки через Слово Боже. Весь навколишній прекрасний світ – не що інше, як результат або проекція Божих волі, думки і слова. У перших віршах Біблії описано, як Бог говорив слово і з'являлися час, простір, матерія, енергія та все живе. Слово Боже – це фундамент. Воно містить план, креслення, код кожного фрагмента світобудови.